Повернули у праву сторону голову, але не з напрягом і не різко. І до крайнього кінця. Запам'ятайте, що ви бачите. Крайню точку, яку ви бачите, запам'ятали за спиною? Повернули назад голову. Так, запам'ятали точно? Кладемо ручки так. І тепер дивіться за мною в ліву сторону. Раз. Сильно. Голову не повертаємо, голова дивиться вперед. І три, раз, два, три. Повернули. Ще раз. Раз, два, три. Повернули назад. І ще раз. Раз, два, три. Повернули назад. Розслабились. Шию. Яку крайню точку ви бачите?
Ага, змістилась точка.
Змінилася?
Да.
Ми трішки розблокували шию, але ми розблокували в різний, в другий бік, я ж говорила вже.
Так ми рухи, вибачте, ми рухи в той самий бік робимо руками. Протилежно.
Протилежний.
Протилежний. Правий, а рухи вліво.
Але ми розблокували тільки одну сторону, розблокуємо другу. Повер... Повертаємо голову спочатку. Дивимося. Повертаємо назад і робимо ті самі вправи в іншу сторону. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три. Повернули. Ще раз. Змінилась точка? Змінилась. Трішки розслабили шию. Тепер ми повинні з вами що розслабити? Грудну клітину. До шиї ще повернемося. Дивіться, щоб грудну клітину розслабити, треба м'язи заставити напружитися дуже сильно, але спочатку їх треба похарчувати. Саме просто. тридцять раз. Ну, ми з вами не будемо робити тридцять раз, бо в нас час обмежений. Зробіть хоча б десять. десять раз. Але тридцять, запам'ятайте, тридцять. Всі вправи тридцять раз робляться. Так, крім того, що я вам показала, то було чудо.
В одну сторону чи дві?
Зробили в одну, назад, назад.
Назад.
Поживили м'язи. Тепер головне, уважно на мене подивіться. Дивіться, зараз ніхто нічого не робить. Уважно, бо неправильно зробите, нічого не вийде. Дивіться, вам потрібно напружити оці задні м'язи. Як це ми робимо? Ми піднімаємо. Не робите зараз ніхто. Ви піднімаєте плечі вгору максимально і максимально напружуєте плечі і спину. Але це треба зробити не отак. Якщо ви так зробите, у вас нічого не вийде. Вам треба, по-перше, спочатку розплавити плечі і голову, шию не рухаєте, а рухаєте тільки плечі, максимально напружуєте. І тримаєте тридцять секунд. Ну, ми тримаємо десять. десять теж. Давайте п'ятнадцять. Раз, два. Сильно напружуєте. Три, чотири. Ще сильніше. П'ять. Ще сильніше. Шість. Сильніше. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Ще сильніше. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять, п'ятнадцять. Розслабили. Легко було зробити? Навіть п'ятнадцять важко, а тридцять ще. А тепер відчуйте, що ви відчуваєте.
Прилив.
Легше стало. Спині легше стало, а уявіть собі, коли ви тридцять разів робите, ще легше стало. Ми з вами трішки спину розблокували, а тепер шию. У шиї у нас є два типи м'язів – бокові і задні. Треба розблокувати спочатку задні. Що ми робимо? Робимо замок на голові. Головне, ми нічого не давимо. Зрозуміли? Просто тримаємо. Легенько опускаємо голову донизу і легенько складаємо руки. Не давимо, просто тримаємо. І так тримаємо тридцять секунд. Ми десять тримаємо. Не давимо. Все, запам'ятали. Просто. Тепер ми, якщо тридцять секунд і регулярно, ви будете розслаблювати задні стовпці м'язи спини, шиї. Далі, бокові. Що ми робимо? Нахилили голову, легенько нахилили. Максимально, скільки можете, але не тянете, не давите, нічого, м'язи не свої, дискомфорт не робите їм. І тепер цю рукою, в яку сторону ви нахилили голову, кладемо цю руку на вухо. І тримаємо тридцять секунд, ну ми десять. Відчуваєте щось? Не давимо. Все. тридцять запам'ятали, да? І в зворотній бік. Якщо будете робити ці вправи через кожні півгодини, коли ви працюєте за комп'ютером, п'ять хвилин у вас буде добра пам'ять і у вас буде розблокована вся практично. Притом ваш мозок це запам'ятає, він буде автоматично вже поступово розблоковувати. Але результат ви отримаєте тільки через
Два тижні. Три, ти- три доби.
ні, сорок п'ять днів. Тільки через сорок п'ять днів ваші м'язи навчаться самі розслаблюватися.
Так, тепер повторюємо, пані Валентина.
Ви не запам'ятали.
Повторюємо тепер.
Повторюємо, що? Все спочатку?
Ну а як же ж?
А, коли ми оцю вправу, це була просто вправа короткохвильова, це тільки коли вам просто швидко треба щось зробити, трішки розблокувати шию. А, ви просто що берете? Ручки сюди. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три. Повернули. І в зворотню сторону. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, три, повернули. Це, як кажуть, оце скорость, ну, що швидко треба. Це не сильно розблоковує. А те, що сильно розблоковує, згадали. тридцять. Раз, раз.
Раз, тоді напружите.
Далі. Отак сильно напружує, тільки рівною спиною.
Она
Ви неправильно робите.
Неправильно.
Розвернули. О, отак.
Відділ.
Да. І так тримаємо тридцять секунд. Це буде нелегко спочатку, потім ви приучите. І це ми розблоковуємо грудну клітину. Ну і ще дуже добре, до речі, розблоковує, можете додати ще отак. Зводите лопатки, зводите лікті. Теж тридцять разів. Можете також це зробити. Можете так.
Оце всі вправи. У мене багато різних вправ, колись ми- якщо вам буде цікаво, я вам буду по ходу десь можу показувати.
Так, а що в нас рамки ще не проходять правильно?
Хорошо, завтра вас е, запрошую на вісім годин зарядку.
Це ж класна тема.
На зарядку на вісім годин згодні?